Муртазалієв. Голкіпер у центральному колі Олександр Шкрет низом. І Муртазалієв не зумів вибити. Міхієнко б'є, влучає м'яч у кіпера. І, і... Тищенко. Олександр. Друга спроба в нього відібрати. Тищенко. Ударна, ударна позиція. Гол. Дальній кут відправляє м'яча Олександр Тищенко. Сьома хвилина. Січ виходить. По сигналу можна втілювати. Варванський повертає. Гриша ще Варванському гол забиває Кирило Варванський. Піймав м'яча першим дотиком із правої. Вразив дальній кут. Кирило Варванський. Але і, насправді нашому змаганню це знайомий гравець Кирило Варванський за кілька команд у минулому чемпіонаті. Гол вже другий від Unknown Sporting. Тим часом Ярослав Богодаренко наносить точного удару низ. Кабанчук. Шкрет. Тищенко. Олександр низом. Кабанчук бореться з нього Чмут. Підхоплює Анишко. Дмитро Анишко рухається центром. Хомчак. Анишко наздоганяє у фланзі. Вже його зустрічає Варванський. Анишко входить у володіння, друзі. Активу Січ. З лівої Анишко проти Цеплюка. Гол. Низом Анишко. два два.
Підсікає партнер. Анишко повертає Січі. Хороший ривок. Кацупі! Максим Кацап. три два. Січ собі лідерство вже повертає. сімнадцята хвилює ас. Слав Бондаренко поки наполював на жовту до свого пасиву. Арбітр вказував під. Зараз, певно, буде друга. Невже зараз наговорив на другу жовту Ярослав Бондаренко? Через другу жовту реф вилучає восьмого номера Unknown Sporting. Шкрет. Шкрет. Ліворуч, голкіпер Січі. Ще одна передача. Вже на Кабанчука. Той потрібний пас. Шкрет. Його удар! Гол забиває! Голкіпер Січі. Голкіпер Січі. Друзі, вражає ворота Unknown Sporting. І чотири два. Другий тайм розпочався матч третьої ліги. Між F К Січ та Unknown Sporting. Проміжні чотири два наразі, але, схоже, рахунок зміниться. Так, м'яч пересікає лінію воріт Олександра Шкреда. Ас в першій же атаці своїй по перерві. Знову не знайти Міхієнка, Поварчуку у фланзі. Коцюба. Коцюба читає цей задум. Варванський набрав швидкість, Кирил. Простріл на дальню. Ас. Шоста хвилина другого тайму. Камбечить команда Антона Хомчака. Анишко. Пройшов пас правіше. Удар від Чмута.
Анишко. Яворський. Іде на жовту. Анишко активно апелює, реф його прохає заспокоїтися. Гірчишник бачить перед собою чотирнадцятий номер Unknown Sporting. Тищенко, Тищенко. Влучає м'яча Хомчака і Варванський. Яворський. Олексій, не треба, не треба. Так. Все тут. Ого. А це хто кидав? Зараз підуть картки. Підуть картки. Вже є пряма червона. Ще жовту рефері показує. Другу, другу для Олексія Яворського. Ну і Шкрет теж. Не без гріха ігрового. Йому Гірчишник. І Кирил Варванський теж в розмовах. Анишко. Анишко. Віддав до штрафної зони. Цеплюк виручав, пробивав із гострого кута Коцюба. Рахунок чотири п'ять, шістнадцята хвилина. Дмитро Анишко! Гол! Дмитро Анишко! Знову має момент Дмитро Анишко. І зараз він зі штрафного низом. Зі схожої позиції зовсім нещодавно він сьогодні забив, а зараз теж заб'є! Теж заб'є Дмитро Анишко! Теж заб'є! Цеплюк, голкіпера. Удар з лівої. М'яч опиняється у воротах. Unknown Sporting. шість п'ять і вже попереду Січ. Штрафний. Відас. Варванський. Варванський! Грає Олександр Шкрет. Але це ще не все. Ще є три секунди. І ще кут.